Захід цей називається Халабуда Паті. Ми будуємо халабуду. Халабуда – це е, ну, як будиночок літній, для того, щоб можна було у ньому гратися.
Дуже важливо залучати до цього дітей і завдання дорослих показувати на, на власному прикладі, як потрібно відноситись до природи, до екології, що потрібно робити, дізнаватися щось цікаве у цьому напрямку, тому що це важливо для нас і для майбутніх поколінь.
Ми хотіли дати можливість дітям поринути в ось цю атмосферу, так, забути про те, що навколо нас відбувається, а трішечки побути на от такій прикольній компанії, так, дійсно зарядитися енергією, класною музикою, ось цією, ось цим запалом.
Ми знайшли в історії Поканів F M і Поканів Молодіжна рада і захотіла просто сюди прийти.
Дуже сподобалось прикрашати халабуду, зробили дуже багато гарних фото.
Головна ідея – це об'єднатися у цій справі, об'єднати дітей, об'єднати дорослих. Для цієї роботи брали гілки, природні матеріали, стрічки і тканину.